В селі Голубине відбулась важлива подія, яка не залишила байдужим нікого. У молодіжному центрі відбулась презентація книги «Доброволець. Спогади про сина». Книга, яку написав Володимир Дев'ян, батько загиблого героя України Володимира Дев'яна, в пам'ять про сина. Захисник пішов із життя у двадцятидев'ятирічному віці, виборюючи мирне небо над Україною. Герой загинув на сході України, де відважно тримав оборону від окупанта та до останнього боровся за нашу державу.
Я написав спогади про його такий коротенький життєвий шлях, не все більше, більше коли він попав на фронт. І то, що в мене тільки накопичилося, бо після того, коли він загинув, в душі була дуже велика пустота, і я її вирішив чимось заповнити. Коли я почав, думаю, прийде час і не буде, е, наші майбутні покоління не будуть знати, якою ціною ми отримали цю е, перемогу. Потім е, за допомогою невісти вона спілкувалася з його побратимами, десь з ними зустрівся, і так потихеньку родилася ця книжка.
Батько загиблого солдата поділився з присутніми болем і гордістю за свого сина, розповів про його шлях у армії та героїчний вчинок, що закарбував його ім'я в історії. На презентації були присутні вчителі, рідні та односельці, які прийшли, щоб вшанувати пам'ять героя, згадуючи його відвагу та доброту.
Сьогодні ми представляємо книжку, яку написав автор Володимир Дев'ян, батько загиблого героя України. Книжка, яка носить назву «Доброволець». Це спогади про сина. Сьогодні перші запрошені гості матимуть можливість ознайомитися із цією книжкою, познайомитися з автором, більш ширше узнати про нашого героя, який був моїм учнем. Я в свій час була його першою вчителькою, про яку, про якого ми згадуємо тільки, тільки з болем у душі.
Я був з Володимиром, проходив військову службу в одній і тій же роті. Так. І на останній позиції біля населеного пункту Підгороднє Бахмутського району, на позиції Лева, ми, а ну, в той день, коли він загинув, ну, були разом з ним, якраз на тій самій позиції. Що можу сказати про нього? Він був, ну, дійсно хороброю людиною, смілою, відважною.
Багато хто з присутніх висловив слова підтримки та вдячності родині, зазначаючи, що такі книги є важливою частиною пам'яті про наших героїв. Книга «Доброволець. Спогади про сина» Володимира Дев'яна – це не лише документ про одного героя, а про всю Україну, яка бореться за свою свободу.
Сьогодні у нас у громаді відбувається прекрасна подія, яка Нагадує нам про те, що були люди, є люди, які віддали своє життя, які відвоюють нашу країну від ворога. І е, ця подія просто буде згадкою для наступних поколінь, які завжди повинні пам'ятати, що е, був такий час, був такий період, період в Україні.
Робота батька, тому що це велетенська робота, це неймовірна робота написати батькові про сина, якого вже немає. Вона потрапила мені до рук в сирому такому вигляді, і я є редактором цієї книги «Доброволець». Так, і в, власне, передмови і все інше ми робили для того, щоб це ім'я прозвучало не тільки в устах родини, в устах тих, хто його знав, але щоб про нього могли прочитати у дійсно гарно зробленій видавництвом «Гражда» книзі, яка буде навчати інших бути не просто людиною, бути громадянином, захисником і дбати перш за все за інших. Це яскравий приклад того, що герої народжуються будь-де, але стає ним не кожен.